Філіп Рів, що народився у Брайтоні, Сассекс, Англія, багато років працював у книжковій крамниці. Потім став ілюстратором дитячих книг, а у 2001 році видав свій дебютний роман «Смертні машини», що стала першою книгою квартету смертних машин. Історія отримала різні винагороди і, якщо вірити інформації та чуткам, можливо, в недалекому майбутньому вона вийде друком в Україні. Наукова фантастика, антиутопія, постапокаліптика, майбутнє, стімпанк з невеличкими домішками кіберпанку. Усім привіт! З вами Лана, і я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую за коментарі, вподобайки та підписку. Це дуже допомагає просуванню україномовного контенту та й цього каналу тим паче. І сьогодні я розповім вам про одну зі своїх улюблених книжкових серій. Тож, сідайте зручніше, бо ми вирушаємо у подорож світом хижих міст. Серія налічує 4 книги: «Смертні машини», «Золото хижака», «Інфернальні пристрої», «Темна рівнина». Додатково є ще «Нічні польоти» та «Кодекс руху», щось типу енциклопедії світом хижих міст. Неможливо у декілька хвилин розповісти, як світ дійшов до апокаліптичного майбутнього. Та як саме наш світ, світ древніх, почали бачити наші нащадки. Але для розуміння світу, в якому будуть відбуватися події з нашими героями, все ж на деякі моменти варто звернути увагу. Для них цивілізація древніх була вражаючою. Поселення були як на дні океану, так і у космосі. Достеменно невідомо, що саме могли робити древні, адже залишені свідчення не завжди зрозумілі. Так, наприклад, є теорія, що вони розучилися читати та писати. Але є інша теорія, згідно якої все просто було оцифроване і зберігалося на складних комп'ютерах, сідюках та мобілах, які зараз використовують деякі модниці. Але зараз це все old tech, речі, знайдені на руїнах минулого. Археологи багато чого знаходять, і загалом це дуже дохідний бізнес. Древні були такі розвинені, що втручалися в геном людей і навіть могли повернути їх до життя. А ще вони робили сталкерів, і їх називали по-різному: єгера, воскреслі та панцергейсти. Деякі дані свідчать, що штучний інтелект поміщали у сталкерський мозок мертвої людини, щоб та отримала певну подобу життя.
Після 60-хвилинної війни таких сталкерів використовували як бойових. Коли почався рух, була створена спеціальна бригада Лазаря, до якої входив один із наших героїв – Шрайк. Чим розвиненіші були древні, тим загрозливішою була зброя. Атомна, квантова, така як Медуза, яка наробила багато поганих справ на землі. Або Одін на орбіті, древні вміли перенаправляти астероїди. Вони загралися у війни, і сталася катастрофа. 60 хвилин виявилося достатньо, щоб змінити геть усе. Цивілізація, яку знали, зникла. Лишилися лише руїни та залишки людства. Змінився клімат, і багато де настала зима. Не було більше океанів, якими їх знали. Тепер з Європи до Америки можна було дістатися льодом. Хоча, чи варто? Тепер це проклятий континент. Мертвий, загублений. За свідченнями багатьох, дехто все ж таки вирушав в експедиції і або не повертався, або були ті, які поверталися та привозили з собою шматки ядерного скла. Воно світилося в темряві, і ті, хто купував його, хворіли та помирали. Але час йшов, змінювалися століття, і плавучі міста почали розповідати, що здалеку бачили якісь зелені хащі і начебто вогні на березі. Але мало хто наважувався наближатися. Земля вже була незнайома нікому. Адже та війна знищила багато чого, і континенти розірвало на шматки. Так, наприклад, деякі скеровані астероїди впали на Північну Америку. Один знищив Панамський перешийок, там тепер кратерне море. Китай також був знищений у ході конфлікту. Йшов час. Люди якось мали виживати після катастрофи. Достеменно невідомо, скільки точно часу минуло, але відліком нової ери прийнято було вважати, коли заново винайшли двигун внутрішнього згорання. Та люди, такі люди, вони все одно продовжили війни. Навіть згуртувавшись у племена та маленькі імперії, вони все одно воювали. Але виживати ж мали всі. Сидіти на місці було не можна, погода була надто нестабільна. Та й вітри могли нести на Європу радіаційний пил. Тож один адмірал Ніколас Квірк зробив неможливе. Він поставив Лондон на колеса. Тож Лондон став першим пересувним містом. Так, один за одним міста почали ставати на колеса та заради ресурсів полювати один на одного. Так почалася ера Руху. Через деякий час по тому почали з'являтися представники антируху. Земля поступово очищала себе і багато хто хотів знову осісти. Деякі виживші тварини мутували. Досить недовго існували люди, які іменували себе іншою расою. Їхня шкіра була в п'ятнах, але вони були довгожителями, досить жорстокими та кровожерливими, і здебільшого це були вчені. Вірогідно, то була мутація після радіації. І замість релігії була теорія муніципального дарвінізму. Процес розвитку міст – природний відбір. Десь під завершення цієї ери ми і зустрічаємо головних героїв. Хочу звернути увагу, що те, про що я розповідала трохи раніше, не було викладено в основних книгах. Більше можна дізнатися з такої собі енциклопедії хижих міст. Тому не хвилюйтесь, що зараз були якісь спойлери. Ні, спойлерів не було. Це лише для розуміння цього світу та занурення в атмосферу хронік хижих міст. У такому дивному та жорстокому світі ми зустрічаємо доброго, але нещасного одного з головних героїв – Тома Нетсорті. Коли йому було 6 років, він мріяв стати авіатором. Тоді він був ще сином істориків з гільдії істориків, бо тут є гільдії. В Лондоні стався великий крен, і батьки загинули. Тоді хлопчиком стала опікуватися гільдія істориків, і все, що він зміг собі дозволити на збереження батьків, це стати учнем третього ранга у гільдії істориків. Здебільшого він протирав пил з експонатів Лондонського музею і читав. Читати він любив. І от дійшов час, Том трохи підріс, і ми його зустрічаємо, коли він поспішає до музею. Але це досить важко, адже всюди затори, бо Лондон полює на шахтерське містечко. Тому глядачів вистачає. Це останній день життя Тома в Лондоні, хоча він про це поки не знає. Саме зараз він поспішає до музею і запізнюється, за що його було покарано і відправлено до черева розбирати Old Tech до того, як його захапають собі інженери. Саме там, серед людей, які потрапили разом із зжертим Лондоном шахтерським містечком, була наступна героїня – Естер Шоу. Бажаючи помсти головному історику та археологу, амбітному та ласому до влади Тадеусу Валентайну, вона скоює напад і звинувачує Тадеуса Валентайна в смерті її матері Пандори Шоу. Том рятує Валентайна, і у вдячність за це Тадеус Валентайн скидує його у сміттєвий жолоб, слідом за Естер, яка туди стрибнула сама. Отак і почалася історія Естер та Тома від підліткового віку і до В них буде довге життя і не завжди спокійне. І за нього потрібно ще багато чого встигнути зробити. Помститися Валентайну, пізнати один одного, зупинити Лондон від страшної помилки використання зброї давніх медузи, яку заново зібрав Валентайн. Стати авіаторами, і це лише на початку. Книги то 4. Завершення може здивувати у деяких моментах. До чогось ви будете вже готові, щось відкриється, бо ви дізнаєтеся, що ж або хто ж розповідає нам цю історію загалом. Що ж чекає людство попереду, та чи буде відродження. Дивилася екранізацію, яка побачила світ у 18-му році. Вона багато в чому відрізняється від першої книги. Але спільні моменти, безумовно, є. В екранізації герої доросліші, ніж у книзі. І, як на мене, це логічніше, адже те, що вони роблять, і те, що випадає на їх долі, більше все ж таки для більш дорослої людини, ніж для підлітка. Це історія, яка дуже гармонійно поєднує в собі декілька піджанрів наукової фантастики. З продуманим світом, цікавими неідеальними героями, їхніми особливостями, які виникають з пливом віку. Психологічні травми, взаємини, жорстоке життя, боротьба та болісні втрати, зміна поколінь та еволюція людства. Це вірогідність майбутнього, в якому добре показано, що людство може знищити саме себе. Обожнюю цю історію, переглядала екранізацію декілька разів і впевнена, що перегляну ще не один раз. Дуже чекаю на вихід українською, здається, Абабагаламага будуть перекладати, але не факт. Сподіваюсь тільки, що якщо це все ж таки буде Абабагаламага, то не буде занадто дитячих обкладинок, як це було з Локвудом, наприклад. А тим часом відео підходить до свого завершення. З вами була Лана, і я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще до того, як світ стане постапокаліптичним. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!